Добрий день, шановні колеги. Черговий раз дякую інституту за те, що створюєте такі можливості обмінятися думками, досягненнями і, власне, поділитися тим досвідом, який на сьогодні напрацьований у сфері професійно-технічної освіти. Все непросто, другий рек-, другий рік триває повномасштабна війна в Україні, і нам доводиться пристосовуватись, трансформуватися, і в цих трансформаціях наша основна місія і задача – це, власне, врахувати кращі практики, зекономити ресурси, тому що в нас їх дійсно вони досить обмежені, і а, чи відповідати тому рівню, який на сьогодні від нас очікує міжнародна спільнота, тому що інакше бути не може. Е, найближчим часом буде презентована нова стратегія Міністерства освіти і науки. Ми ось, це я так, такий маленький спойлер, я знаю, що сьогодні буде одна презентація, мені обіцяють, що сьогодні до кінця дня вже буде це оприлюднено на сайті Міністерства освіти і науки. Почекаємо. Там дійсно окремий розділ виокремлений під професійно-технічну освіту і фахову передвищу освіту. І, власне, ми бачимо ці дві сфери як сфери для набуття професійних навичок і професій, для того, щоб в подальшому брати активну участь у розбудові економіки країни і, власне, відбудови нашої держави. І тут важливо сказати, що ми мало, а, якщо говорити про візію, та мало що змінили в частині концепції розвитку професійно-технічної освіти, яка в нас затверджена до двадцять сьомого року, але відповідні окремі речі були адаптовані, зважаючи на особливості і наслідки повномасштабного вторгнення і того, в яких сьогодні умовах доводиться функціонувати системи. Із основних напрямків актуальними залишається трансформація загалом інфраструктури, перегляд мережі, і міністерство започаткувало на сьогодні пілотний проєкт, до якого увійшли дев'ять областей, на яких сьогодні відбувається моделювання перспективної мережі закладів загальної середньої, професійно-технічної, фахової, передвищої, в тому числі для організації реалізації реформи нової української школи і переходу та на старшу профільну школу, яке теж нас очікує вже в двадцять сьомому році. Тому е, спочатку будуть пілотні проекти, пілотні мережі і будуть відповідні управлінські рішення. Після цього ми вже перейдемо до моделювання е, такої мережі по всіх відповідно областях. Е, ми маємо декілька проєктів, які підтримуються нашими донорами в частині оновлення інфраструктури закладів професійно-технічної освіти. Коли ми говоримо про інфраструктуру, ми кажемо не тільки про освітнє середовище, зважаємо і на забезпечення гідних умов проживання, тобто гуртожитку і таких формування хабів професійної освіти. Ось, наприклад, цього року з уряду України виділено п'ятсот мільйонів гривень на створення навчально-практичних центрів. Комісія активно працює, дуже непросто, але найближчим часом очікуємо теж, що десь за тиждень-два вже буде рішення комісії і ще близько ста закладів професійно-технічної освіти до кінця цього року отримують нові сучасні майстерні, лабораторії, що має якісно вплинути на підготовку, на рівень підготовки, як і первинну професійну, так і, в принципі, підготовку дорослого населення. А також те, про що щойно згадував власне, пан Василь, про те, що потрібно змінювати імідж та і бачення взагалі сприйняття у суспільстві професійно-технічної освіти. А ми також працюємо над новими професіями. Я думаю, що ви помітили, цього року з'явиться кухар закладу освіти, з'являються оператори дронів. Ми ще працюємо над новими професіями у галузі ай ті. Це все продиктовано потребами ринку праці на сьогодні, і ми максимально активно реагуємо, ба більше включаємося саме на етапі розроблення професійних стандартів, а потім вже переходимо до розроблення освітніх стандартів і імплементації освітніх програм. Активно дуже зараз, і ми дуже дякуємо нашим всім міжнародним партнерам і донорам, і імплементаційним агенціям, які долучаються і підтримують програми, короткострокові програми здобуття професійних кваліфікацій, повних чи часткових, це вже залежить від потреб, про те, що вони фокусуються там на сфері транспорту, логістики, енергетики і сільського господарства і будівництва, що на сьогодні є такими пріоритетними для підтримки і розвитку економіки. І, власне, хочу сказати, що при цьому ми не забуваємо і про аспекти діджиталізації і зеленого переходу, тому що навіть ті навички, які сьогодні здобуваються у сфері будівельній, вони обов'язково враховують всі особливості підходів енергоефективності. Запущено, я сподіваюся, що ви бачили повідомлення від Дмитра Завгороднього, запущено оновлення тотальне бренду. Зараз працює відповідна агенція промоційна, це та агенція, яка працювала над розробленням бренду для Дії. І я сподіваюся, що ця співпраця буде дуже плідною і цікавою, буде уніфікований бренд профтехосвіти, який всі заклади будуть відповідний конструктор, запропонований для використання у своїй подальшій комунікації. Також плануємо ще раз переглянути наші сайти і адаптувати їх вже до нового бренду, тому найближчим часом такі можливості будуть відкриті для закладів професійної освіти. Працюємо над законопроектом. Не буду обіцяти, бо, як я кажу, це, це такі речі, не такими складно десь давати обіцянки чи гарантії, але теж маємо відповідні строки від уряду і відповідні строки від Європейського Союзу щодо його внесення до Ради. Тому вас всіх закликаю найближчим часом, як тільки він з'явиться на громадському обговоренні, активно долучитися, включитися.
Нам дуже важливі будуть ваші зауваження, пропозиції. Ну і е, так само ми говоримо про те, що продовжуємо максимально навіть в таких складних умовах наближати професійну освіту до бізнесу, налагоджувати певну співпрацю, багато проводимо різних активностей з роботодавцями, е, підтримуємо і допомагаємо у розбудові такої співпраці в частині розроблення спільних проєктів, програм, навіть з програмою Skills for Recovery конкурс певний оголосили, де е, учасниками є заклад освіти і бізнес для того, щоб більше їх наблизити. Тому маємо багато таких активностей, працюємо над певними змінами, в тому числі оновленням положення про атестацію. Та, і я ще хочу звернути дуже вашу увагу, що ми максимально зараз працюємо над тим, щоб зробити професійну освіту інклюзивною. Провели дослідження наприкінці минулого року, є відповідний звіт, і зараз ми виклали на громадське обговорення, тому, будь ласка, долучіться, дорожню карту по трансформації професійно-технічної освіти з урахуванням потреб маломобільних груп населення. Там така досить теж, ну, не зовсім стратегічний, але такий комплексний, великий візійний документ, і дійсно дуже важлива ваша думка. Ще декілька речей в напрацюванні, як то, наприклад, зміни до типових штатних розписів, вони вже давно назріли, було декілька підходів, зараз ми їх ще оновлюємо, максимально узгоджуємо з Міністерством фінансів, тому багато що змінюється, де щось вже помітно, де щось найближчим часом буде презентовано. Я з радістю знову ж таки запрошую вас до обговорення всіх майбутніх змін запропонованих. І сьогодні щиро бажаю всім плідної співпраці, плідної роботи. Дякую.